Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore.
Красиво. Згоден? Ми спостерігали і направляли.
We have watched and guided. We have helped them progress
Ми допомагали їм розвиватися і ставали свідками творення чудес.
and seen them accomplish wonders. Throughout the years, we have never interfered
Всі ці роки ми ніколи не втручалися.
until
Дотепер.
Ended when you said goodbye.
Вічні. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Дякую. Ой, на здоров'я.
Як думаєте, хто очолить месників після смерті капітана Роджерса і Залізної людини?
Ну, я б міг їх очолити.